Вітаю! Третя частина про початок війни, статус Західної України та ОУН УПА і Степана Андрійовича Бандеру. Перше. Сталін знав про напад Німеччини на Радянський Союз як мінімум за чотири доби. Наказ про приведення військ в повну бойову готовність був відданий вісімнадцятого червня. Однак за чотири дні директива так і не була доведена до командирів дивізій. Друге. Дії ряду командирів Червоної армії в червні сорок першого року йшли всупереч з планом війни. Замість задуманих ударів з підготовлених укріпрайонів по флангам і тилам наступаючих німецьких військ, командири дають безпричинні накази відступати, кидаючи по дорозі техніку. Найбільшу загрозу німецькій армії становив шостий танковий корпус Червоної армії, який нараховував до трьохсот танків ка ве один і Т тридцять чотири. У німців не було ні сил, ні засобів, здатних боротися з тими надважкими новітніми танками. Ось. І що саме дивно, корпус був виведений в тил, де по дорозі в нього закінчилось пальне. Загроза німецькій армії зникла, припинила своє існування без жодного пострілу. Четверте. В Брестській фортеці, всупереч неодноразовим протягом півроку вимогам Генерального штабу було запхано дві дивізії, які опинилися просто в пастці. А військовий госпіталь був виведений взагалі на передову. Госпіталь знаходився на острові посеред Немана, фактично на німецькій території. Історія Брестської фортеці – це історія ганьби та зради. Треба сказати, що взагалі навколишні жителі чекали, коли німці захоплять Брестську фортецю, тому що коли в тридцять дев'ятому році цю фортецю захопили радянські війська, після того, як домовилися з нацистами, ось, були проведені репресії, терор, величезна кількість місцевого населення постраждала, була розстріляна, була вивезена в Сибір. Тому місцеві жителі зовсім не співчували солдатам Червоної армії. Скоріше навпаки. П'яте. Зразу після початку війни Сталін міняє командира Московського, Московським воєнним округом. Нав'язану йому колективну хунту Державний комітет оборони так ніколи і не збирає. На папері Де Ка О, Державний комітет оборони, був, а на ділі його членам Сталін фактично забороняв збиратись разом. Тепер переходимо до статусу Західної України та дивізії ес ес Галичина. Західна Україна була окупована Польщею в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому — двадцять першому роках. Українських солдат кинули в концтабори, а на Західній Україні створили окупаційний режим, так званий режим санації. Єдиний, хто признав та легалізував цю окупацію – Радянський Союз, який таким чином е, хотів розхитати ситуацію в Польщі зсередини.
І після її послаблення захопити Привіслянський край, колишню провінцію Російської імперії. Сьоме. Свою окупацію Західної України Польща обґрунтовувала на Заході необхідністю захиститися від загрози більшовизму. Захід закрив на це очі, але і не признав юридично. Саме тому і активістів, учасників дивізії ес ес Галичина не рахують колабораціоністами. І вони не підлягали видачі ні Радянському Союзу, ні Польщі. Українці отримали можливість емігрувати по програмі захисту в США. Восьме. Сталін, коли вступав у війну проти Польщі в тридцять дев'ятому році на стороні Гітлера, виступав як захисник Версальської системи, так як апелював до права українців на свою державу. Саме тому в серпні тридцять дев'ятого року Сталіна, на відміну від Гітлера, Захід не признав агресором. Агресором Сталіна та Радянський Союз було признано тільки після нападу на Фінляндію, так як формально Західна Україна була приєднана до псевдоформально Української Радянської Соціалістичної Республіки. Дев'яте. Ідеологія ОУН, Організації українських націоналістів, була створена дворянином наполовину російського походження з Мелітополя Дмитрієм Донцовим, який навчався в Царському селі та Санкт-Петербурзькому університеті. Дмитрій Донцов був членом Української соціал-демократичної робітничої партії та сторонником незалежності України. Саме він висунув ідею українського сепаратизму, за яку його фактично був приречений на еміграцію під час Столипінської реакції. Одною з заповідей українського націоналіста є «здобудеш українську державу чи загинеш в боротьбі за неї». Десяте. Метою ОУН було відновлення, наголошую, відновлення незалежної України в офіційно признаних кордонах тисяча дев'ятсот вісімнадцятого — дев'ятнадцятого років. Спочатку вони боролися проти радянської та польської окупації при допомозі Німеччини. Що не дивно, це робили в Другій світовій війні, в Першій світовій війні ті самі поляки, в тому числі корпус Пілсудського, який служив відповідно німецькій та австро-угорській армії. Коли стало зрозуміло, що Гітлер не збирається давати незалежності Україні, ОУН виступила проти Рейху. Єдиний випадок подібного роду за всю Другу світову війну. Десяте. Степан Бандера ніколи не воював за Гітлера. На початку війни він був кинутий німецький концтабір Заксенхаузен. Відпустили його тільки в серпні сорок четвертого року, вимученого морально та фізично. В подальшому Бандера жив в американській зоні окупації.
<clears throat> Два брати Степана Бандери були в'язнями Аушвіца, були закатовані нацистами. Третій брат був ліквідований нацистською агентурою. Батько Степана Бандери, Андрій, священник, був схоплений вдома енкаведистами радянськими та розстріляний на початку війни. В Українському легіоні, формуванні Вермахту сорок першого — сорок другого року, українці служили по контракту. Було їх всього шістсот чоловік. Коли контракт річний закінчився, солдати легіону відмовилися його продовжувати через переслідування нацистами ОУН та Бандери. Після чого їх не розстріляли, не засудили, а відпустили на гражданку. Українська повстанська армія була створена на Покрову. Святкування Покрови Богородиці – головна відмінність православного світу. Таким чином, ОУНівці демонстрували свою боротьбу з сатанинськими режимами Москви та Берліна. Зараз Покрова – це День українських збройних сил. Відділи та загони ОУН-УПА в умовах підпілля діяли винятково оригінальним способом. Їх зв'язувало не керівництво, а ідеї. Це забезпечувало постійний притік добровольців, що боролися за ідеї побудови нового суспільства. Відділи розкинулись по всій Україні. Від Львова до, до Дніпро, Дніпра, відповідно, також Донбасу, і від Києва аж до Криму. Якщо тобі сподобалось відео, став лайк та підписуйся на канал. На каналі багато цікавих відео, переглянь їх також. Якщо хочеш продовження, пишіть про це в коментарях.